Друзі, всім привіт! Компанія URSA Group на зв'язку, міцні причепи у місті Запоріжжя. Зараз зробимо крутезний огляд двохвісного причепа з гальмівною системою на повну масу дві тисячі сімсот кілограмів. Трохи розберемо його і пробіжимось по його цікавим моментам. Причіп моделі Універсал має оцинковані борти, найміцніші в Україні. Висота бортів чотириста міліметрів мають, довжина кузова дві тисячі п'ятсот міліметрів, ширина кузова тисяча п'ятсот міліметрів. Товщина бортів один і п'ять міліметра, виконані з оцинкованого листового металу від європейських виробників. Це найміцніші борта, жоден з виробників на серійній моделі причепів не використовує таку товщину металу на своїх причепах. Використовують в основному від нуль цілих шість десятих міліметра товщина металу, максимум до якихось там е- непоганих виробників, якщо дойти, то один і два міліметра товщина може бути. У нас, повторююсь, один і п'ять. На причепі встановлено е, дві гальмівні осі по тисячу триста п'ятдесят кілограмів навантаження кожна вісь витримує. Колеса на даному причепі ер чотирнадцять сто вісімдесят п'ять на вісімдесят з індексом С. По дев'ятсот десять кілограмів витримують навантаження на кожне колесо. Крила металеві оцинковані нашого власного виробництва. один і п'ять міліметра товщина металу на виготовлення крил пішли, посилені у місцях найбільших навантажень. Кріпляться на спеціальний кронштейн по центру та по бокам. На причепі з додаткових опцій встановлені чотири опорні стійки, для того, щоб можна було причіп перевести у стояночне положення. В основному такі стійки ми ставимо, коли на причепі будуть перевозити якесь обладнання. І для того, щоб завантажувати або вивантажувати обладнання, або запускати його у причепі, щоб стримати вібрацію, щоб він не, не сувався туди-сюди. Борта на причепі відкриваються і знімаються і передні, і задні. Також, відкрутивши декілька болтів, ви можете демонтувати навіть бокові борти і залишити голу чисту платформу. Тент на причепі нашого власного виробництва. Вже як рік ми виготовляємо тенти самостійно. Тент паяний, це набагато краще, скажімо так, чим шитий. У середніх та високих тентах. У низькому паяти тент це не дуже практично, він твердий, його важкувато буде одягати. Єдиний тент, який ми залишили шиті, це низькі. Вони, в принципі, витримують добре навантаження і нитка справляється з цим.
Тент має плотність шістсот п'ятдесят грам на квадратний метр. Також, можливо, ті, хто вже у нас купляли прицепи або давно за нами слідкуєте, тент більш пошитий по нашим, ну, спаяний по нашим розмірам, він краще натягнутий, сидить як нова рубашечка. Такий ми маємо тент-каркас чорного кольору. Зараз ми всі каркаси і осі фарбуємо методом порошкового фарбування. Ми купили нову лінію для того, щоб покращити фарбу, якість фарбування. На причепі встановлена вологостійка бакелітова фанера дев'ять і п'ять міліметрів товщиною від європейських виробників. Також на причепі встановлено вісім такелажних петель Вінтерхоф для зручності кріплення вантажу у кузові причепа. Отак вони виглядають. Світлотехніка на причепі від виробників Польщі, Допласт фірма називається, дуже якісні, круті. Вони багатофункційного призначення, у них вмонтована підсвітка номера, повороти, ну це зрозуміло, стопи та габарити. Також із додаткових варіантів у них є у базовій комплектації це задній ход та протитуманний ліхтар. Дишло на причепі йде посилене, розраховане на дві тисячі сімсот кілограмів, кріпиться за допомогою болтового з'єднання. Кожна балка кріпиться на вісім болтів, клас міцності вісім і вісім. Причіп обладнаний стояночним гальмом, ручником. Тобто ви можете спокійно катати прицеп і, і просто за допомогою ручника, як на автомобілі, перевести його у стояночне положення. Він з цього моменту ні вперед, ні назад повністю не рухається. Колеса заблоковані. Якщо хтось не знає, як працює гальмівна система дана, основний вузол тут гальмонакату, тут встановлений спеціальний амортизатор. Сама назва гальмівної системи інерційного типу каже за принцип його дії. Ви на автомобілі розганяєтесь, пригальмовуєте, прицеп, причіп по інерції накатується на автомобіль, амортизатор під інерцією зжимається, і у цей час підтягується спеціальна шпілька, а шпілька через урівнювачі затягує чотири троса механічним способом. Троса у, у цей час підтягують гальмівні барабани.
Таким чином причеп пригальмовує разом з автомобілем. Він ніяким образом не поєднується ні електрикою з автомобілем. Все, що потрібно, щоб він запрацював, просто одягти його на фаркоп. Є спеціальна страховочна петля. Вона одягається за спеціальні карабіни на вашому фаркопі. У випадку, якщо причіп по якійсь причині або несправності відчіпляється від автомобіля, даний тросик обривається і у цей момент зриває ручник. Це для того, щоб запобігти якісь серйозні Д Т П. Причіп максимально швидко, наскільки це можливо, зупиняється і не їде там, наприклад, у зупинку або на зустрічну смугу. Тому ці причепи, в першу чергу, це безпечність. З гальмівною системою це дуже класні моделі, вони надійні і витривалі. Обслуговування потребують мінімально. Все, що потрібно, це декілька разів на місяць прошприцювати їх та, можливо, там підтягнути колодки. Для цього не потрібні якісь серйозні навички. Отакі міцні причепи у місті Запоріжжі. Переходьте за посиланням на наш сайт, телефонуйте. Закріпимо для вас ссылку, посилання на наш телеграм-канал. Переходьте, там дуже багато цікавої інформації, обов'язково підпишіться, підтримайте нас. Всім мирного неба!